Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо нашу повсякденну роботу, займаємося питаннями забезпечення нашої територіальної громади всім необхідним. Сьогодні упор робимо на допомогу нашим людям, які постраждали внаслідок обстрілів. Вже прийняті відповідні рішення і вчора забезпечували їх шифером, деревиною. Сьогодні також будемо продовжувати займатися обстеженнями пошкоджених будівель, актувати їх і потім будемо звертатися в обласну державну адміністрацію для того, щоб також вони змогли надати нам допомогу. Шановні лозівчани, ті, які постраждали внаслідок обстрілів нашого ворога, ми на сьогоднішній день направили туди фахівців. Працює виїзний ЦНАП, тому не потрібно вам буде звертатися в відповідні інстанції, все буде оформлятися безпосередньо на місцях вашого проживання, перебування, тому що значна частина мешканців втратила свої будівлі. Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу по двом напрямкам. Перший напрямок – це завдячуючи Асоціації міст України, також голови обласної військової адміністрації, першого заступника Чернівецької обласної адміністрації. От прийшов груз, який буде направлений також на постраждалі райони Чугуївський і Ізюмський. Також зараз ми займаємось питаннями розгрузки грузу, який прийшов завдячуючи керівництву Верховної Ради, фонду, також голови Львівської обласної військової адміністрації. Ця вся гуманітарна допомога зайшла на нашу територіальну громаду, завдячуючи координації дій голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Я всім вдячний, ми продовжуємо працювати на благо нашої громади, на благо нашої держави. Слава Україні!